Слава Україні! З вами свіжі новини України щодня. Fresh News. Підрив окупантами Каховської гідроелектростанції не завадив Силам оборони України клопоту. Керівниця Об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк повідомила, що результати Збройних сил на фронті найближчим часом всіх порадує. Про це вона сказала під час брифінгу. Ми продовжимо бойову роботу. Вона результативна, йде заздалегідь погодженим планом. Дуже скоро будуть результати, які порадують. Я впевнена, сказала Гуменюк. А саме зараз, якщо очікуєш визволення півдня України, то напиши слова подяки для українських військових в коментарях. Продовжимо. Речниця зазнала, що підрив окупантами Каховської гідроелектростанції не завадив Силам оборони України клопоту, на який чекали російські окупаційні війська. Українські захисники вкладаються у план у контрнаступу, хоча певні зміни в бойовій роботі відбулися. Гуменюк каже, що такі зміни вкладаються в той глобальний план з того самого страшного просування сил оборони, який так лякає ворога. Бо більше росіяни продовжують усвідомлювати, що навіть така складна ситуація, як техногенна катастрофа на гідроелектростанції, не зупинить Збройні сили України. Тому вірте в Збройні сили України. Разом до перемоги!